Вітаю вас, мої космічні овни! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на лютий місяць. Зараз розглянемо основні важливі події, які будуть впливати на наше життя. Головними з них можу виділити настання нового року, року дракону 10 числа, а також із 13 лютого починає відбуватися з'єднання планет в одному знаці, так званий стеліум, який буде активувати певні сфери вашого життя. Головними з них можу виділити це сектор друзів, однодумців та блату, а також 10-й дім, дім статусу. Ставте лайк і розглянемо детальніше. Лютий дуже активний місяць. Зараз практично всі планети в прямому русі, тобто енергії діяти багато. 1 числа Сонце та Плутон будуть у з'єднанні у знаці Водолій. А це з'єднання ще залишається із 21 січня і надає дуже великий імпульс. Плутон – планета повільна, тож і так довго діє аспект, і він буде ще діяти і активувати все більше і більше, спонукати нас до певних трансформацій. А це з'єднання у вашому 11 секторі. Це сприятливий час активного прояву себе у великих колективах, в політичній діяльності. Плутон дає розширення та трансформацію, а Сонце – це наша енергія, енергія діяти і розкривати натальну карту. 11-й дім – це дім наших соціальних мереж, соціальних проєктів, це дім інтернету, однодумців, це дім наших результатів за нашу роботу, а також це дім других шлюбів, дім свят. А в вашому 10-му секторі буде активність, адже саме Марс буде знаходитися у 10-му секторі разом із Венерою. Тож це сприятливий час для того, щоб ви отримали результати за свою активну діяльність. Це можуть бути і шлюби, які також впливають на статус. Це може бути зустріч із важливою для вас людиною, яка вплине на ваш кар'єрний ріст. Сприятливий час для прояву свого статусу, своєї відповідальності, а також Венера буде в гармонійному аспекті до Урану, який відповідає за все неординарне і оригінальне, то ви можете вдихнути нове і креативне у свою роботу, впровадити нові технології. Це також сприятливі нові знайомства. Марс зараз у з'єднанні із Меркурієм, тож наші думки будуть відразу втілені в життя, і вони роблять гармонійний аспект до Нептуну, планети мрій, планети віри. Тож потрібно вірити в себе, в свою справу, і все обов'язково реалізується. Це також сприятливе для створення сім'ї, для шлюбів та нових кроків у вашому бізнесі, або ж для активного початку навчання, підвищення своєї кваліфікації. 5 лютого Меркурій, як планета мислення, комерції, а планета недалеких поїздок, буде у з'єднанні із Плутоном, планетою трансформації. У вашому секторі успіху, блату. Ви можете тут загадувати бажання обов'язково, оскільки Меркурій відповідає за всю паперову справу, пропишіть ці бажання на папері, щоб вони скоріше реалізувалися і дійте поступово крок за кроком до своєї цілі. Можуть бути в цей день важливі знайомства, важливі документи отримаєте або ж просто інформацію. А 7 лютого Венера буде в точному гармонійному аспекті до Урану. Це сприятливий період для покупки гаджетів, техніки, автомобілів, для зустрічі із неординарними креативними людьми. Хороший час для зустрічі із своїми однодумцями та друзями. 8 числа будьте обережними, Сонце буде в напруженому аспекті до Урану. Напруга буде відбуватися між сектором ваших однодумців і соціальних проєктів, а також грошової сфери. Тож в цей період можуть бути або конфлікти, або ж сильне бажання щось удосконалити, і це буде потребувати витрат. Це можуть бути неочікувані витрати. В цей період краще онлайн щось не купувати. В ніч із 9 на 10 лютого буде новий місяць, і 10 числа якраз буде новий рік за китайським календарем, рік зеленого дракону. Детальніше, як його зустріти, я обов'язково ще напишу і про новий місяць також, так що підписуйтеся, щоб не загубити дану інформацію і бути підготовленими. Це буде другий вже в цьому році новий місяць і сприятлива енергія для того, щоб ми, орієнтуючись на справедливість, віру в себе, планували грандіозні цілі. Новий місяць ви будете святкувати у вашому 11 секторі. Знову активується нова енергія, і ви можете прописати плани на рік і на найближчий місяць, прописати собі стратегію. Що стосується вашого дому, соціальних проєктів, онлайну, мережевого, ваших однодумців і ваших планів на майбутнє. І з ростом місяцю буде зростати і ваша популярність. Це дім також і політики. 13 лютого Марс буде переходити в ваш 11 сектор і надасть вам активність діяти в цих сферах, які я перерахувала. І це буде поштовх для того, щоб ви не просто прописали, а вже починали діяти крок за кроком до здійснення своїх бажань. І починаючи з 13 числа і до 26-го поступово планетки будуть сходитися в вашому 11 секторі, буде його активувати. Ця енергія буде у волелюбному знаці Водолію, що буде наділяти вас оригінальністю, креативністю. У вас може розширюватися сфера вашого впливу.
коло ваших однодумців. Ви можете проявити свої лідерські якості і стати на чолі великого колективу, угрупування за однаковими інтересами. 11-й дім – це також і дім великих свят, це можуть бути весілля, це можуть бути різноманітні виступи, нові знайомства, дім самореклами. 16 числа і Венера перейде в знак Водолію, і це дасть вам можливість дипломатично підходити до всіх питань. Це також можуть бути нові знайомства. 19 лютого Сонце переходить в знак Риб, це буде ваш 12-й сектор, і ви будете націлені на роботу внутрішню, можливе відкриття таємниць. 22 числа Венера буде у з'єднанні із Марсом. Венера – це жіноча енергія, а Марс – чоловіча. І буде гармонія, саме взаємозв'язок. Можете проявляти свою і напористість, і в той же час харизму, дипломатичність і вміння вести бесіду. Можуть бути вдалі зустрічі, покупки, підписання договорів. В цей час може зростати ваша інтуїція, оскільки 12-й дім – це дім всього іноземного, дім за кордону, далеких земель, ретритів, а це також може вказувати на еміграцію. Або ж зустріч, або звістка іздалеку. 24 лютого буде повний місяць в знаці Діви, і це буде в вашому шостому секторі. Це сектор, який пов'язаний із здоров'ям, із рутинною роботою, побутовими умовами. Тож ви можете мати певну кульмінацію і ясність. А це може бути отримання вже результатів і розуміння, як діяти в сфері, яка стосується вашого здоров'я. Це може бути період, коли ви зможете знайти потрібного вам лікаря, або ж це може бути сприятливий період для здачі аналізів, або ж це буде період одужання від захворювання. Сприятливий період для того, щоб приділити увагу своїм домашнім улюбленцям, тваринкам. Оскільки відразу після настання повного місяцю місяць починає спадати, то це сприятливий період для того, щоб позбуватися всього непотрібного, від поганих звичок, від мотлоху вдома, сприятливий час зробити генеральне прибирання. 25 лютого буде напружений аспект між Юпітером, як планети авторитету і розширення, а там Марсу і Венери. А це може вказувати на сварки, і Юпітер це все буде розширювати, тож будьте уважними.
в діалогах з іншими людьми. Не купуйте в цей час речі для тривалого використання, адже вони за Марсом можуть дещо швидко зношуватися. І в цей період важливо бути дипломатами, і якщо буде якась напруга, то краще відійти в сторону і просто для себе зробити певні висновки. А 26 лютого Меркурій, планета мислення, комерції, спілкування, планета гаджетів, планета зв'язку, буде переходити в знак Риб. Це сприятливий період для глибокого пізнання себе, занурення в свої думки. Меркурій буде у з'єднанні із Сонцем, і це дасть вам можливість пізнати себе, адже саме в вашому знаці Сонце знаходиться в екзальтації, і для вас Сонце має велике значення, це стихія вогню. І ви маєте для себе продумати, що ви хотіли на цей рік. Спочатку заглибитися в себе і зрозуміти, чого насправді ви хочете. А 29 лютого Меркурій буде в гармонійному аспекті можливостей до Юпітеру, тож ваші думки можуть мати великий шанс для того, щоб реалізуватися, адже Юпітер – це планета успіху, це планета удачі і розширення. Думайте позитивно. Це також сприятливий аспект, який вказує на можливість поїздки за кордон, отримання важливих документів, це допомога від впливових авторитетних людей. Коли планета попадає, а у вас їх дуже багато буде у 12 секторі в кінці місяця, то це хороший час для того, щоб ви, наприклад, більше відпочивали, поїхали за кордон, наприклад, відпочити для оздоровлення, сприяти у цей час ретрити. Сонце, Меркурій, Сатурн, вони будуть допомагати вам бути більш відповідальними, приділити увагу саме собі. І це хороший період для того, щоб ви зібралися із силами. Ось такий вас чекає активний місяць, тож обов'язково загадуйте бажання, прописуйте свої плани на місяць, на рік вперед, робіть стратегічне планування і обов'язково нехай ваші мрії здійсняться. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.